Озвучено українською сайтом oKino крапка U A.
У нас вже є декілька кандидаток на посаду няні. Ви впевнені, що це для вас? Звісно.
Я Малькольм.
Вітаю.
Працюю кур'єром, я вам усе покажу.
Добре. Дозвольте відрекомендувати вам містера Хілшера. А це наш син Брамс. Він дуже любить слухати музику.
Брамс не такий, як інші діти. Ви маєте ретельно дотримуватись правил. Будьте добрими до нього, і він буде добрим до вас.
Не прикривати йому обличчя.
Не дивись так на мене, ти мене лякаєш.
Не залишати його на самоті. Не забувати його годувати.
Брамс,
Усе гаразд?
я маю це комусь показати.
Що саме?
Якщо залишити його самого, він починає ворушитися.
Це ж якийсь фокус, так?
Це не фокус. Розкажи мені про справжнього Брамса.
Він загадково загинув. Для нього з міста приїжджала дівчинка, вони грали разом. Її знайшли мертвою у лісі, але до того, як прибула поліція, це місце вже палало вогнем. Брамс загинув у пожежі.
Хто тут?
Ніхто туди не лазив багато років. Коли порушуєш правила,
Ти ж не скривдиш мене, Брамс.
твої найстрашніші кошмари тут небезпечно залишитися. Оживуть.
Ти не розумієш, що тут відбувається. Він живий.
Лялька.
Ви ж будете добрі до нього.